Томаш Собчак, польський український актор, кінокритик і, до речі, член журі «Україна. Фестиваль фільмовий». Фестиваль цього року зібрав дуже сильну програму українських стрічок про війну, про пам'ять, втрату, але також про любов, свободу і силу культури. І от зараз ми поговоримо про головні теми цього фестивалю, про його переможців, ну і про те, в якому стані, власне, сьогодні перебувають сучасне українське та польське кіно. Пане Томашу, доброго ранку. Дуже дякуємо, що починаєте цей день разом з нами.
Dobrego ranku.
Ну і я одразу попереджу, що пан Томаш розуміє українську мову, говоритиме польською, і ми будемо перекладати його відповіді, а питання він чудово розуміє.
Так, скажіть, будь ласка, ну от перше таке запитання, як вам працювалося в журі фестивалю українського кіно, чи були гострі дискусії або, наприклад, якісь несподівані відкриття для вас?
Dziękuję bardzo. To znaczy, to była bardzo przyjemna praca. Ja bardzo chciałbym pracować w jury co tydzień. To było bardzo przyjemne z wielu powodów. To znaczy, przyjemne było oglądanie filmów i doświadczanie emocji po prostu jako widz, ponieważ ja jestem widzem, przede wszystkim jestem aktorem, więc to jest dla mnie jakby i rozwinięcie tego, co robię na co dzień.
То була дуже приємна робота загалом, тому що, ну, хочеться працювати в журі фактично щотижня, бо приємно взагалі переглядати фільми, така і подвійна приємність, тому що пан Томаш, він і глядач, і актор, і це ще й, крім задоволення, і такий розвиток в тому, що пан Томаш робить у своїй щоденній праці.
Ну, але ж є фільми, які вразили вас особисто найбільше. От давайте поговоримо, можливо, про фільм «Переможець», «Мідовий місяць», якщо я не помиляюсь, так?
Tak, tak, to był, to ja byłem w jury filmów krótkometrażowych.
Угу.
Nie wszystkie filmy fabularne, długometrażowe mogłem zobaczyć. Takie ogromne, naprawdę wspaniałe wrażenie i chodzę po świecie i opowiadam o tym, że to kino jest naprawdę świetne. To jest Jesteś Wszechświatem, czyli Ty Kosmos Pawła Ostrikowa, czyli film otwarcia i też nagroda publiczności, nagroda specjalna w jury.
Угу.
To jest naprawdę świetny, świetny film. Ja chciałem powiedzieć, a może nie wiem,
То, такими короткими будемо частинами, так, і перекладати. То я зараз перекладу цю частинку. Це, ну, пан Томаш працював взагалі в журі короткометражних фільмів, не всі художні повнометражні зміг побачити, але величезне враження на нього справило.
Угу.
Він якраз каже: я хожу по світу і розповідаю, що це суперфільм. От фільм «Ти космос», це був фільм відкриття, і отримав нагороду глядачів, і спеціальний приз від журі також.
Ну, ми також.
Так, і далі.
Так. Я просто хотіла сказати, що ми також ходимо по світу і рекламуємо фільм «Ти космос».
<laughs>
Він якраз зараз вийшов в український прокат.
Tak, to jest, jeżeli chodzi o krótkometrażowe filmy i o te, które ja oglądałem że tak powiem, w pracy, to nasza dyskusja w jury była bardzo prosta, bo dwa filmy po prostu były wyjątkowe absolutnie. Chcę powiedzieć bardzo głośno, że było bardzo dużo bardzo dobrych filmów, ale dwa faktycznie były szczególne, czyli Granica Marii Magriel i Życie się zaczyna Oleksieja Taranenko. To są filmy, które dla mnie osobiście odpowiadają takiemu schematowi troszeczkę kina kobiecego i męskiego. O tym mogę za chwilę jeszcze bardziej powiedzieć.
Угу.
Ну і коли йдеться про короткометражні такі фільми, які пан Томаш дивився якби по роботі, скажімо так, то дискусія в журі була дуже проста, бо два фільми були ну просто надзвичайні. І взагалі пан Томаш каже, що було багато добрих, дуже добрих фільмів, але от фільм «Кордон» і фільм «Життя починається» – це дві стрічки, які ну просто на особисту думку пана Томаша відповідають от таким жанрам жіночого і чоловічого кіно.
Tam można było dostrzec, oglądając kino ukraińskie, dla mnie można było odczuć taki podział na filmy robione przez kobiety lub opowiadające o problemach kobiet i drugi świat, najczęściej związany z wewnętrzną sytuacją Ukrainy, który pochodził właśnie z Ukrainy. Część filmów była robiona na przykład w Polsce lub gdzieś indziej za granicą i to można było wyczuć. I najczęściej było to kino w skrócie kobiece.
To jest takie uogólnienie, ale nie można nie pomyśleć o tym. A druga jakby przestrzeń to były filmy opowiadające o sytuacji mężczyzn w Ukrainie. I też bardzo dobry film Żyć wiecznie Vlada Deva z Artiomem Manwilowem, przepraszam, Mankilowem, realizowany w Polsce.
Угу. Там можна було, дивлячись кіно українське, от якраз таке враження в пана Томаша склалося, що дійсно можна було відчути цей поділ в українських фільмах на такі зроблені жінками і зроблені про жінок, і другий такий окремий світ, скажімо так, більше про, який розповідає про внутрішню ситуацію в Україні. Частину фільмів робили за кордоном, зокрема в Польщі. Там був один фільм, я, до речі, так назви і прізвища всі можу не запам'ятати, але один фільм там був от дійсно про жінок, і один про життя чоловіків важливий, і один був фільм важливий «Жити вічно», який, якщо я правильно зрозумів, він був зроблений саме в Польщі, повстав.
Угу. Угу. А до речі, дуже добре, що ми говоримо зараз про програму короткометражного кіно, бо от саме про цю програму ми не так багато говорили в наших ефірах,
Tak.
Угу.
якось більше про художні фільми. А скажіть, будь ласка, який фільм, от серед тих, що були показані на фестивалі, що завершився, ви вважаєте найважливішим саме для польської аудиторії?
Muszę powiedzieć, to znaczy ja bardzo bym chciał nie dzielić tego
Угу.
i będę się trzymał tej wersji, że na przykład Jesteś kosmosem należy do takiego gatunku filmów, które dają nadzieję. Ja przynajmniej szukałem takich filmów, które powstają w trudnym świecie, opowiadają o trudnej sytuacji, ale dają nam coś, dają nam nadzieję i dają nam być może wskazówkę, jak sobie z tym radzić. I to jest na przykład, to są filmy, w których my się utożsamiamy, ale też jest nam lepiej po obejrzeniu tych filmów, ponieważ my trochę rozpaczliwie szukamy nadziei i wsparcia, ja przynajmniej czasem. Dlatego na przykład taki film Jesteś Wszechświatem jest dla mnie lekarstwem.
Угу. Пан Томаш хоче сказати, що дуже не хотів би ділити взагалі фільми для так от різних аудиторій, тому що він от дотримується такої версії, якщо я правильно сам посил ще зрозумів, що це для всіх людей така от один такий посил має бути, і вони несуть незалежно від там національності чи народу. І от, наприклад, як той фільм «Ти космос», це фільм, який, наприклад, дає надію. І от, наприклад, пан Томаш, він і шукав таких фільмів, які створюються в тяжкому світлі, в тяжкі часи, але дають при цьому вказівник, як пережити ці тяжкі часи і моменти в житті. І от це такі фільми, в яких кожен може побачити фактично якось себе, з собою це асоціювати, але по перегляду такого фільму нам стає легше. І от саме іноді нам буває важко знаходити в тяжкі часи якусь підтримку, а такі фільми можуть якби на емоційному рівні цю підтримку надати.
Давайте трішечки поговоримо про сучасне польське кіно. Українці, до речі, ходять, дивляться польське кіно, дехто, знаєте, навіть це сприймає як підтягнути мову свою трішечки. От які тенденції, на вашу думку, зараз найсильніші саме в польському кінематографі? Особисто з того, що я бачу, дуже багато байопіків пішло. Ми дивилися про Міцкевича фільм, зараз вийшов про Шопена, потім про Кафку,
А перед тим про відомого боксера був фільм теж такий сучасний.
про відомого боксера. Чому так багато байопіків зараз в польському кіно?
Jest, klasyk powiedział, taki mamy klimat, <laughs> ale i takie mamy czasy. Ja tak, oczywiście wyszedł film przed chwilą Dom Dobry Wojciecha Smarzowskiego, który zrobił ogromną, jak to się ładnie mówi, wywrócił stolik. I nagle to jest bardzo ważny film ze względu na to, że temat tego filmu jest bardzo uniwersalny i to być może w jakiej sytuacji się znajdujemy globalnie, zaczyna się właśnie w domu. I tak najczęściej jest. I zachęcam Państwa oczywiście do zobaczenia tego filmu. Nie jest to film łatwy, nie jest to film przyjemny, ale jest to kino, które trzeba zobaczyć. Zresztą tak jak wielokrotnie myślałem, oglądając filmy na festiwalu ukraińskim.
To trzeba zobaczyć, trzeba przeżyć i niekoniecznie dlatego, że się chce to zrobić, w sensie trzeba to zrozumieć, żeby żyć bardziej świadomie po prostu dzisiaj.
Ну, от як класик казав, такий маємо клімат, такі маємо зараз часи. І от теж от пан Томаш хотів би відзначити фільм, який нещодавно вийшов, «Дом добрий» він називається. І це от фільм, який, скажімо так, от він дає можливість зазирнути під стіл, якщо я так можу трохи це такий вислів перекласти, зрозуміти алегорію.
Угу. Алегорія така.
Так, це такий добрий фільм про універсальну тему, яка показує, що всі ситуації, в яких ми глобально навіть зараз живемо, все це починається з дому, все це починається вдома. І от пан Томаш закликає, радить дуже переглянути такий фільм. Це не з тих фільмів, які там милі і приємні, але це фільм, який варто і треба подивитися. От як дуже часто такі ті фільми, які показують на українських фестивалях, які, ну, от якщо англійською, я так там must have, як кажуть, що треба їх переглянути не тільки тим, кому там хочеться, а це як для саморозвитку дуже корисно.
Угу. Ну і наостанок я запитаю вас, а найближчим часом, а в якій стрічці ми зможемо побачити актора Томаша Собчака?
<laughs>
A to jeszcze, znaczy biorę udział w serialu, chyba mogę powiedzieć, Netflixa, ale to będzie niespodzianka. To za chwilę. Ja mam ogromną nadzieję, że będę mógł wrócić jako aktor do ukraińskiego kina.
Угу.
Bardzo, bardzo mi żal, że w tym momencie jest to tak trudne. Byłem w Kijowie na zdjęciach do niewielkiego projektu 2 miesiące temu. Jest to bardzo trudne doświadczenie. Polecam każdemu. Jestem przekonany, że wielu tematów w Polsce by nie poruszano, jeżeli Polacy mieliby szansę spędzenia, nie wiem, tygodnia w Ukrainie. To jest naprawdę szczególne doświadczenie, które bardzo wpływa na docenienie tego, co się ma tutaj w Polsce i tych warunków tworzenia i życia po prostu w Polsce.
<clears throat> Także ja mam nadzieję, że zobaczymy się w ukraińskim kino. Ja bardzo bym chciał powrócić, bardzo mam ogromny sentyment. 15 lat temu zaczynałem w filmie Rock and Ball kręconym w ukraińskim Doniecku. I później miałem szereg projektów, które realizowałem w Ukrainie i bardzo tęsknię za tym.
Пан Томаш зараз такий секрет нам розповів, що бере участь в серіалі Netflix, але на то він і секрет, що назви ми поки не розголошуватимемо, і це буде несподіванка. Також пан Томаш має велику надію, що зможе повернутися до українського кіно. І от шкодує пан Томаш, що там зараз складно зніматися. 2 місяці тому він був на зйомках невеликого проєкту і каже, що це дуже такий складний досвід, і порадив би всім в Польщі, і думаю, що багато б тем в Польщі не піднімалися б, таких неоднозначних, які обговорюють, якби більшість поляків мали змогу побути, бодай тиждень провести в Україні, то і це був би важливим таким досвідом, щоб максимально цінувати те життя, яке зараз можна мати в Польщі. І от пан Томаш має велику надію, що зможе побачитися з глядачами саме в українському кіно незабаром. Тому що от в Донецьку 15 років тому він мав перший такий досвід, в зйомках брав участь фільму, який там знімали український, і цей досвід пану Томашу сподобався. Він має до цього особливий такий сентимент, і нам дуже приємно це чути, і, пане Томашу, ми вам дуже за це вдячні. І теж чекаємо на те, щоб вас побачити знову.
Так, ну і за підтримку насамперед також вдячні, за підтримку Україні та українцям. Ну і, звісно, бажаємо вам дуже багато нових яскравих ролей як в польському, так і в українському кіно. І дякуємо, що доєдналися до нас.
Dziękuję, dziękuję. Bardzo miło było spotkać się z wami i do usłyszenia i do zobaczenia.
До побачення.
Так, до usłyszenia, до zobaczenia.